Котик чи Зефрус? Да, Зефрус. Зроблю вам ще предіктич. Маєте хвилину, запрошую до забави. Не лінуйтесь, робіть ставочки, хто має бажання. Дракони, мурлоки, ми давай шадера візьмемо.
Let's get cooking.
Почнемо з мурлока, якщо що, на третій хід додамо йому кейвордів. Якщо вони будуть хуйові. Хоча що означає якщо? Ніякого якщо не існує. Вони завжди майже хуйові. Що думаєте, ми переможемо свина? У нас може бути нічия.
Good luck out there, sous chef.
Мало. Ніхуя собі. Зараз перевіримо. Провіряй. Якщо без рофлів, то все міфи.
There you go. Beat them down like
Ми маємо апатись. Неважливо, що в Хейст Барона ми завжди левелапаємось. Хейст Барона 2-1 нага, тримаю в курсі. Розкачав наг, трьох з них 10к плюс статів на 14 хід, але як завжди знайшовся чувак на мурлоках з ядами, який виграв кількістю. Він виграв ядами. Це архетип, який контрить. Тут якби нічого не вдієш. Тебе законтрили. Зломарк, ми чекаємо на твої скріншоти в Telegram. Дуже цікаво подивитися, бо 10к плюс статів це овер до хуя.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
На топ 103. <laughs> Все не так погано. Ми можемо додати кейвордів, якщо не пройде нічого хорошого.
If you ask me, that was well done. <laughs>
Реборн це вже ліпше. Реборн це вже цікавіше. Цей шадр з Галакрондом. Може, щось знайде. Значить, он і Divine Shield не за горами, і Venomous. А там, дивіться, ще Стелс і Windfury є. Є ще куди жмакати. На Next апнемося. І щось спробуємо вигадати. Може, скаута заради два костспела продамо.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
Ага, тут прокає Divine Shield Windfury, чувакові. Сильний, мабуть.
Чому, мабуть, він сильний, він stronger, smarter, better.
Well, how did it go?
Угу. Тут є дубль. Але той дубль нам в хуй не впився, тому що в нас є spell за один класний на золото і level up, тому ми це зробимо. Наприклад, під Хакерфіна Т4 це дуже класні карти, але питання в тому, чи треба вони мені. Буває таке, але це треба, щоб просто закарбувалось в голові. Це всього-навсього часу трохи. Може, ми на next по золотим? Чи в п'ятірку по золотим його? Я зроблю level buy і потім в п'ятірку нажму абілку. Why not?
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
Сумно. Divine Shield або Venomous це би вирішили цю проблему.
One battle done. Now get on your apron and cook up a strategy.
Трошки реролів, арма. Трошки реролів. Venomous. Ну, я думаю, ми хочемо тут настакати щось більше. Хоча, з іншої сторони, Divine Shield, Reborn. Та ні. Це на Next буде тріплетитись усе. Але ж в мене був план, нахуя я це робив. То нахуя мені тратить роли? Відновлювати кейворди. Дуже ситуативно, на мою думку, Драгоділ. Якщо колись і має сенс, то треба ще, щоб їх встигли зняти. Ти ж повторно не навішаєш. Дуже, я думаю, авантюрно.
That's it. Keep going. You're doing great.
Ой. В описі стріму написано ветеран, можна трошки інформації про це, якщо не секрет. Не секрет. Не секрет зовсім.
One battle done. Now get on your apron and cook up a strategy.
Це означає, що під час участі в бойових діях в російсько-українській війні на стороні України я втратив здоров'я, отримав групу інвалідності і був комісований. В таких випадках присвоюється це звання. Звання учасника бойових дій замінюється. В тебе ще є час. Я слідкую якийсь. Так, по плану діємо.
Діємо згідно плану. От і план.
Who knows what secrets we'll uncover?
От і карти згідно всього іншого, що нам треба. У нас безкінечні рероли по факту, да? Опа, Еліза, при такому розкладі good.
My quest begins here.
Дякую. Ну і поїхали в такий розклад.
Good luck out there, Slysssa.
Рероли безкоштовні, тому може і в п'ятірку апнутися. Стелс нас трішечки захищає. Нам би по-хорошому знайти хакерфіна, щоб оці стати нарощувати під браном, це буде дуже багато. Тут чудом нічия, але може ми поролимо все-таки в того блядського хакерфіна.
One battle done. Now get on your apron and cook up a strategy.
Хоча сьомий хід у нас 31 хп, це буде помилка. Можна зробити мінус 2 карти, купити будь-що якісне, що ми знайдемо на худий кінець макаку. Правильно?
Go on, buy a minion.
Під дракарі у нас нічого немає. Ще 3 рероли до мавпи. А в нас є Гілмазер, але вона не Battlecry. І дракарі я вже не взяв. Я думаю, варто подивитись шістку спробувати. І ще гра дає Гілмазер. Ну це шанс насправді. Гра дає не Гілмазер, а шанс. Кейворди нам не треба, але я хотів би зберегти ці рероли. А заради мавпи я їх точно продам. Я не можу на цей хід зробити по-людськи. Ладно, пішли в шістку дивитися.
Let me put that on ice for you.
Думав взяти конч, але подумав, що в Т5 то too much. Реролів ще трішки є, <coughs> знайдемо інший Battlecry.
Good luck out there, Slysssa.
Коли не пре даже 100 то норм стати, не коли в лобі сьома таверна я не раз бачив Елімов з нечитабельними статами. Я теж бачив, я хочу на твоїх подивитися. Так, то я бачив дуже різні цифри. Я і збирав дуже різні цифри. Просто цікаво подивитись, як ти в то виходиш.
There you go. Beat them down like mochi.
О, це бабки, правильно. Дякую за 50. Я зараз закінчу хід, подивлюся, що там.
She said seashells.
Гроші.
Пішли шукати щось. Мурлок лобі є, ось цей чел, ми в Т5. Ну гляньмо. І ще рероли пошукають Дракісат на... Дракісат хорош. Хакерфін, що я туплю? Хакерфін. Підйом кить. Піпл ми не збираємо. Я принаймні не планую найближчим часом. Це ми візьмемо авансом, це ми руйнемо. Не потрібно. Ми шукаємо, якщо що, Хантера. Хантера, Локпринца, оце всю двіжуху.
Which one's right for you?
Нікого з них немає. Це на потім. Тебе ставим, ти даєш нам безліч статів. Дуже багато. Дуже-дуже багато. І поїдемо. Дракісат під триплети через абілку. Мені не потрібні триплети, мені потрібні стати. І шістки мені не потрібні практично.
That's it. Keep going. You're doing great.
В цьому білді. Мені потрібні стати. Я планую за рахунок них зараз вижити, а потім щось зібрати. Може, я б хотів би якийсь інший білд. Типу їх лутати, але таке діло.
Was delicious.
Так, сюди, сюди.
Hard to find something stronger than that.
Ролити. Тут є броня, тут є шістка, в нас є мавпа, яку можна продати. Ось Battlecry, це теж чудово. Почнемо звідси, може дещо цікаве дістанемо. Не дістанемо. Що ж, стріляй, не дістанеш, да? Давай подивимося, що вийде. Що вийде за шістка.
I'll put that back on the shelf for you.
В руці щось лишити, то несерйозно. Калєзгос. Калєзгос може бути good. Це нам зараз більше треба. Броні в нас предостатньо, можна взяти роли. Ладно. Багато що не виставив, і це проблема. Це насправді не моя.
Ми все знайдемо потім. Зараз просто візьмемо стати, а на next будемо ці ресурси розігрувати. У нас точно буде board space. У нас буде ще один triple в шістку. Може, позолотиться та вдасться золотого під все це гівно зробити. Треба сюди ще Divine Shield приліпити. Та й буде бімба ракета. Мурлоків більше хочеться, ніж дракони,
I thought the kitchen was on fire, but it was just you.
тому поки такий план. Та трошки Divine цих ядів нам допоможуть. Ой, не вийшло вбити, да? Як шкода. Сильний гравець був. Сильним лишився, але на 6 хп.
There you go. Beat them down like mochi.
Що, глянем шістку, але це може 50 на 50 зіграти. Не зіграло, ну то що ж. Пішли дивитися, що може бути. Качнем стіл. Не хочу карту в руці качати, тут такої опції не буде ніколи в житті. Ага, окей. Окей, качнуть, продать. Я все-таки рерольну ще пару раз. Нас цікавлять деякі карти, я хотів би спробувати їх знайти. Ой, блядь, не залишиться.
Reorder. Someone is really hating it.
Знущаються з мене. Окей, так має бути. Слот. Це слот, тебе перестаєм холдить, треба би вже зіграти. Ми вийдемо тут в якихось хороших мурликів, але трошки згодом. Вау.
That one looks a little tough.
Воно то вау, але трошки в іншому сенсі.
Put that back on the shelf for you.
Не встиг. Вам здається, що встиг, але не встиг.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
У мене таких не получалось, я просто не граю на топ-4, я чисто ризикую, беру ранню таверну, відлітаю на топ-8, скріншоти є, на небагато. Я ж не прошу в тебе багато. Ой, як гарно Лероя вбив, це тепер майже не лузабельно. Дивіться, хто вибив Карла, якого вже 11400. Ха-ха-ха. Який я мірський.
That delicious.
Я виграв бала, да, вітаю. Проти Брена на дракона граємо. Нам треба кейворди, просто кейворди. Пішли, але може ми його так знайшли, але ладно.
You got it, Chuck. Only the best ingredients from here on out.
Бейт, оця шляпа з'явилась, вона точно виходить. Хочу прокрутити Джина, хочу прокрутити. Багато карт, які треба прокрутити. Це безкоштовно треба прокрутити.
That one's a bit spicy.
Я думаю, мінус Гілмазер. Чи цей хід сидіти, капа на місці, я точно виживу. Хід пожматимся. Хід пожматимся. Пачка ресурсів. Лучше, ніж оця хуйня, бо в нас є брани батлкраї. Сюди треба кейворди приліпити якимось магічним чином. А яким магічним чином можна приліпити? Ну да, таунти. Таунти всюди мають бути. Ах. Може і правда, може і краще. Але це 60 статів.
You're in first place.
Що теж треба пам'ятати.
Savor it.
Да, його можна позолотити абілкою. Але ж ми шукаємо не Neon Engine для цього білда, правда? Ми шукаємо іншу карту. То нахуя нам золотити Neon Engine? Блокпринц точно виходить до цього білду.
If you ask me, well done.
Замість багато чого. Так, ти виходиш, ти приходиш. І бачите, добре, що ми його не бафали, бо його, скоріш за все, доведеться продати. З іншої сторони, якщо ми качаємося через цю комбу, то може його. Ну, ладно, подивимося. Ладно, приїхали. Батлкрай, чекаю. Пішов в жепу.
Time to set this place on fire!
Лучше б, звісно, за все в Хантера нажималося, але ну. Стоп. Але що вдієте?
It's hard to find something stronger than that.
Ви бачили? Да, шафлиться просто люто. Забавчик. Кейвордів багато. Зупинися. Почне нашу Т1 найжирнішу карту. Ти бачила?
Oh, was it not To your liking.
Я мав оце зіграти спочатку. Та блять.
I'll put that back on the shelf for you.
Ми ще доволі жирні. Я заберу, почекаю, у нас ще є час, оце треба не забудь нажати.
That one looks a little tough to me.
На Next він знову слот ще покрутимо, а білку, я б не знаю, в Брана може б нажав би.
Number one, huh? Nice work.
Так а я продам їх на Next, я попродаю все це лайно. Дуже шкода, що Хантера немає, могло би бути теж strong. Але скільки я проролив, я сліпий і не бачу жодного. Ну, рано чи це пізно це мало статися, бо моя ідея не втілюється в життя, а чели качаються.
Oh, you're back. Did you find any ingredients out there?
Інженір приходить. Давай візьмемо про всяк випадок, а вдруг.
I figured your palate was more refined. Here's your go.
Не будемо дивитися. Пішли. Якщо буде Хантер, то я це діло продам з задоволенням. Але ж треба знайти того Хантера спочатку.
Oh, so that's your strategy.
Хочу.
Oh, that one's a bit spicy.
Сумно це. Муркей. Муркей це вже не так сумно. Що я про... 7-2 продати. Ну да, надо робити. Таке гарне лобі для Муркей комбінації оце і, блядь, і ніхуя не ліпиться. Тупо не хоче. Та треба знайти, але бачиш. Гра каже хуй тобі. Зараз вилетиш в топ-4, бо жадний.
The reviews are in. You're the best cook around.
Бо шукаєш хуй пойми що. Ударив Брана Divine Shield, це хороший удар. Ні, диви, не вмру. Візьму навіть топ-3. Хорошо. У нас є план, ми його дотримуємося. Продовжуємо їхати цією коляскою.
Was delicious.
І Таунт, і Дракаріус є. Так воно буде. Дуже багато інтересного. Годиться. Тобі таунт, тобі таунт.
Тобі taunt, тобі taunt. Всім taunt. Що, подивимося triple? Може, ще один муркейт або золотим якось магічним чином. Я виставлятиму дракарі, щоб це прокало. От і цей славнозвісний кейворд. Привіт, Ейден. <laughs> Там Дракарі виходить під це все діло, це мільярд статів. Може, навіть золота на наступний.
Wanna see the voodoo I do?
Ох. Як справа? Все добре, дякую, Ейден. Як твої? Що в тебе новенького? Як твої творчі справи?
Number one, huh? Nice work.
Аби не гірше. Може, нам трійку замінити на Мурлока з Т1 спробувати. І треба золотого. На ньому може бути набагато більше кейвордів. І він тоді роз'їбе. Просто так прям дуже сильно. Смачного.
Well, how did it go?
Я буду траїти цю хуйню все рівно.
Hard to find something stronger than that.
Ні, ставить ні. А що я пороляю, якщо я це зіграю, в мене буде одна копійка, правда. Це пригодиться. Нам треба буде замінити щось, щоб сумонити цей яд. Тому це for next.
Wanna see the voodoo I do?
На якому на цьому? Ми з'їли з Девавора. Тобі, Марія, теж бачиш окремий привіт. Хуєта, звісно, рідкісно. Там уже не 10, уже 20 прийшло. Вже майже 30 хвилин. Я не підганяю, я просто, щоб ти не забула, або не сказала, що я забив хуй. Щось шутани зовсім не моє, Ейден. Зовсім я їх доджу з усіх сил. Так, а хто у нас лишився в лобі по ММРу, мені цікаво. 9400 і 10300. Ну і я 9300, грубо кажучи. А в середньому 10 тисяч рейтинг в лобі. І око радіє. Дякую, Ейден. Дякую, друже.
Диви, як стати роблять вжух-вжух-вжух. Ой, Лірой як гарно вдарився, правда? Дуже красиво. Дякую, Айда. Успіхів тобі. Дивіться, чат, це топ-2. Скільки рішень я не прийняв таких, як ви хотіли, але що вдіяти? Проти нас грає Гролп.
Well done.
Сильний Гролп через налу. Ніхуя не придумати із цих мурликів, що тут прийшли. Хіба я з'їм одного Веномуса і зіграю ще одного чела. Але користі ж з цього зовсім ніякої. Maybe <laughs> позолотиться Локпринц, це теж не дуже добре. Maybe я з'їм Брана і виставлю ось цю комбінацію. Тоді є сенс взяти ще одного хакерфінала. Так, yes, ma'am. Може, що хороше звідси буде? Це ж можуть бути кейворди, правда? Ех.
Escape the darkness with me. Escape the darkness with me.
Я трішечки не встигаю, тому такий мов. Такий, а не якийсь інакший. Хорош, Філаріон. Вітаю з гарним місцем. Топ-2 це чудово. Диви, які стати цей гад зібрав на своїй налі. І в нього є ще один яд. Навіть два. У мене теж, правда, є два яди. Файно. Цей топ-1 мені подобається. Не бачив їх 10 тисяч років. 100 ММР сюди.